Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. А, сьогодні, як ви бачите, в мене такий ем, образ Хеллоуін. А, так як спочатку не думала нічого на Хеллоуін такого робити, але потім вирішила. А, але, скоріш за все, це відео ви побачите не на Хеллоуін, а пізніше, тому що думаю, що в мене не вийде його саме тридцять першого числа викласти, але все одно пишіть, як вам такий образ, як вам такі, такий макіяж губ, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Так, і тепер давайте поговоримо з вами, точніше я вам розкажу про свій відгук на ще один український бренд, а саме бренд Dalas. Це один із засобів, ось так виглядає, ну так ось називається бренд Dalas, ось така у них позначка. В них не дуже великий асортимент. Я замовила по одному із всіх категорій, що в них представлені, протестувала, і є в мене такий невеличкий відгук. Є засоби для волосся і є засоби для тіла. Тому давайте перейдемо до огляду. І перед тим, як почати, хочу вам ще раз нагадати, що мені дуже важлива ваша підписка, ваша вподобайка, ваші коментарі. Це все дуже допомагає просуванню мого каналу. Знаєте, дуже-дуже хочеться собі такий подарунок на Новий рік, це тисяча підпис-, підписників, тому дуже прошу вас, якщо ви не підписані, підпишіться. Я думаю, що вам сподобається, якщо ви любите різні там розпаковки, огляди на догляд, на, на декоративку, не так часто, але інколи також є різні проджект-пени, порожні баночки, то вам сюди. І давайте перейдемо до огляду, а то вже багато забалакались. Так, і тепер давайте почнемо саме вже з засобів для тіла, як уже я вам показала цей засіб. А це в нас гель для душу. Що мені подобається в засобах цього бренду, що дуже вони зробили зручні упаковки, це саме із отакими дозаторами, це прям дуже зручно, але не скажу, що для всіх.
Це в нас крем-гель для душу, це в нас аромат масло ши та пряна ваніль. Дуже такий солоденький, класний аромат, якраз на ось такий період, осінньо вже зимовий, прям такий зігріваючий, солоденький, як я прям і люблю. Що ще? Він такий кремовий, в нього немає кольору, він такий біленький, що мені також дуже подобається, тому що на барвники в мене може бути алергія, тому до прям таких різнокольорових я відношусь з насторогою, хоча я купую, тестую, але, як вже показала практика, гелі з якимось таким червоним забарвленням краще мені не купувати. Так, піниться цей гель дуже гарно, він доволі економічний і е, ніякої сухості шкіри, нічого такого немає, він доволі гарно зволожує, е, ніяких подразнень, нічого немає, тому мені прям ідеально цей гель підійшов. Об'єм п'ятсот мілілітрів, думаю, що я ще покористуюсь ним. Можливо, я, ну, можливо, не весь листопад, але я думаю, половина місяця, то він ще в мене побуде. Тому прям можу рекомендувати, там є і інші аромати в цього бренду, але ну, от саме мені такий сподобався, можу радити. І ціна прям бюджетна на ці засоби. Якщо знайду, то вставлю десь тут, яка ціна зараз. Так, я замовляла на мейкапі ці засоби всі, тому вставлю, яка ціна саме на мейкап. Так, далі в нас ось такий засіб крем для рук. А, ну, я вже не можу сказати те саме про цей крем, що він класний, що він прям мені дуже сподобався, підійшов. Ні. Ем, на жаль, ні. Це в нас із олією жожоба та маслом ши. Ем, інтенсивно пом'якшує та живить шкіру для дуже е, сухої шкіри. Ем, <laughs> знаєте, ні. Цей крем більш підійде, якщо у вас з руками все більш-менш нормально, вони у вас не пересушені. Просто для того, щоб тримати в нормальному стані ваші руки, просто як такий непоганий доглядовий такий крем, то підійде. А якщо саме у вас, знаєте, пересохли руки, почали якісь там шелушіння, то ні, цей крем вам не допоможе.
Він, знаєте, такий силіконістий. Все-таки, знаєте, креми від Avon для рук мені більше подобаються. Там вони якось швидше вбираються, не відчувається ніякою плівкою на руках, а цей більш силіконістий. Хоча, знаєте, якщо ну, ви там дуже часто на протязі дня мочите руки, то, можливо, ось цей крем, він трішки допоможе в тому сенсі, що так як він силіконістий, він, знаєте, буде такою, як наче плівочкою сідати на руках, і не так буде, ну, як сказати, вода не так буде впливати на ваші руки і якось захистить, можливо, щось таке. Але, звичайно, я докористую, аромат також такий приємний, солоденький. Докористую, звичайно, але, якщо чесно, то повторювати я б не стала. Вказано, що це ступень зволоження п'ять, але, ну, не знаю, а якщо менші ступені, то, напевно, взагалі б не підійшов. Ну, так, не дуже однозначні відгуки, тому вже дивіться на свій розсуд. Так, і тепер давайте перейдемо до волосся. По-перше, покажу вам ось таке масло. Воно в мене прям уже дуже-дуже багато часу знаходиться. Його не так багато залишається, але воно в мене вже дуже довго. А, до речі, ще хотіла, хотіла ще сказати, що, до речі, цей бренд Dalas – це таке спільне виробництво із Німеччиною, якось, ну, німецько-українське якесь товариство. Тому саме в Україні цей бренд, ну, як офіс, виготовляється в Хмельницькому. Тому ось так, кому така інформація цікава. Так, і щодо олії. Олія непогана, вона доволі так непогано доглядає за волоссям, воно таке більш блискуче, гарно розплутується, більш таке, ну, гладеньке, ну, як, як всі масла, в принципі. Аромат доволі приємний. Але щодо мінусів, упаковка дуже незручна, тому що постійно воно все тут гарно закручено, все, але чомусь постійно олія витікає, ось тут все в олії постійно, не розумію. Якось дуже поганою цей дозатор зробили. Ну, Це прям дуже великий мінус. І взагалі, знаєте, от якщо порівнювати знову ж з Avon, мені оці сироватки для кінчиків Avon подобаються більше. Хоча вони, знаєте, ті сироватки, вони більш такі силіконісті, а, а оце масло, воно, знаєте, більш натурально відчувається, воно більш таке, ну, як, як масло доглядове. А, але, от не знаю, все-таки ейвонські подобаються більше, тому, знаєте, таке б масло я вже б не повторювала. Хочу вже його добити і все. Не скажу, що воно погане, просто, ну, як порівнювати, то мені просто інші більше подобаються, ніж це. Так, і тепер перейдемо до ось таких великих об'ємів. Це в нас шампунь, один літр об'єм. От тут мені подобається, що вони зробили з дозатором. Дуже зручно використовувати цей засіб з таким дозатором, тому прям це дуже великий, <laughs> як хотіла сказати, мінус, плюс. А, і там можна було вибрати а, ось такий з червоним. Це в нас було відновлення, а також там було ще й з золотим, і, якщо не помиляюсь, з таким з білим чи щось таке. А я вибрала із червоним, воно мені найбільш підходило. Це, з червоним це відновлення волосся. А, тому, а, що я помітила, які мої відгуки? В принципі, непоганий шампунь. В мене немає ніяких ні перхоті, ні зуду на, на шкірі голови. Волосся виглядає доволі гарно, але ось в цьому засобі немає такого дуже глибокого очищення волосся, що мені б якраз би хотілося. Так, можна просто взяти якийсь більш такий очищаючий шампунь і використовувати в парі, і тоді буде просто класно. А, от, наприклад, якщо б отакий один взяти і користувати, то мені його малувато, в мене доволі таки швидко знову жирни, жирниться голова. Тому, якщо, повторюсь, якщо додати його якимсь більш глибоко очищаючим шампунем, то буде в парі дуже класно. Але я думаю, якраз от для сухого волосся, то взагалі цей шампунь, думаю, буде класний.
Це в нас, до речі, із олією гранатових кісточок та натуральною кокосовою олією. О, я обожнюю, як пахне кокос, тому о, ну, от реально запах класний в цих засобів. Тому, в принципі, в принципі, можу радити шампунь, е, якщо вам, ну, вам все підходить із цих критерій, які я назвала. Якщо у вас сухе волосся, або якщо ви просто до пари ще візьмете собі використання якийсь глибоко очищаючий ще шампунь, то прям буде супер. Так, і останній засіб на сьогодні – це ось така маска для волосся. Також один літр, також з дозатором. А от щодо маски, то, знаєте, от мені якось не сподобалось саме з таким дозатором. Воно трішки так поганенько видається цим дозатором. Плюс, ну от не знаю, я не бачу, скільки тут маски. Мені от більше саме маски для волосся, мені більш подобається, знаєте, там отак залізти рукою, взяти скільки мені потрібно. Тому я буду далі, коли цією маскою користуватись. Зараз поки відставлю, хочу там іншу довикористовувати маску з запасів. А потім, як візьму цю маску, то я, напевно, перелью в яку-небудь таку баночку, щоб я могла просто там руками набирати, скільки мені потрібно. Якось так. Тому саме у вигляді маски цей дозатор, ні, трішки не моє. А взагалі, взагалі маска доволі непогана. Вона, знаєте, вона по своїй консистенції така більше схожа начебто на бальзам для волосся. Така вона дуже гарно по волоссю розподіляється, вона якась не, знаєте, не жирна, а така більш якась зволожуюча, наче. А, аромат класний і о, волосся, знаєте, таке прям гладеньке, таке гарне, розсипчате, ну прям дуже класне. Тому, в принципі, маскою я задоволена, можу рекомендувати в парі ще із шампунем з цієї серії, то волосся прям дуже гарно відновлюється. Але все-таки, знаєте, для моєї довжини волосся, то все одно, скільки всього не використовую, маски, шампуні, бальзами, ну все, олійки, оце все спреї, все одно щось та трішки не вистачає. Особливо це зараз, як не доглядала, але все одно хочу піти в салон і трішки кінчики підрівняти, тому що все-таки трішки пересохли, трішки по... посіклися, тому <laughs> Доглядай, доглядай, а все одно не так все, як хотілося. Але що ж поробиш? Так, тому можу рекомендувати. Отже, ось такий був мій відгук на бренд Dalas. Доволі непоганий бренд, такий бюджетний і доволі дієвий. Тому, якщо побачите, то беріть. Раніше ці засоби, ну, більшість цих засобів продавалися в Аврорі, але їх якось розібрали і більше не завозять. Тому а, я знаходила саме ці засоби на сайті Makeup точка ю а. А якщо цікаво, то переходьте і дивіться, замовляйте. Там є різні аромати засобів, різні там, а, ну, якщо це для волосся, то для різних типів волосся, для різних цілей, можна сказати. Тому ось якось так. Пишіть, було вам корисно чи ні, пишіть, як вам сьогоднішній образ, і взагалі напишіть мені, як вам зараз картинка, краще вона стала, коли ось так із цією підсвіткою, ось взагалі з таким освітленням, звук, взагалі напишіть, як вам оце, ця вся картинка, щоб я знала, що, можливо, ще потрібно вдосконалити, чи, можливо, зараз вам все подобається. Всім дякую, що ви зі мною, що ви дивилися це відео. Я прям дуже вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Не забувайте ставити вподобайку, підписку, тому що зараз нам, українським блогерам, доволі важко пробитися, бо все-таки як-не-як, а українську мову розуміють лише українці. Тому допомагайте нам розвиватися, розвивати нашу українську продукцію, розповідати, ми розповідаємо, щоб більше людей дізналося і купувала саме наші українські бренди, а не якісь закордонні. Тому всім дякую, побачимось в наступному відео. Всім па-па!